Всім вітання. Щоб було зрозуміло, зараз ми в окопі. Це окоп, так? Який спочатку належав нам, потім туди зайшли вагнера, а потім наші вибили опять. Зараз ми його заглиблюємо на певну глибину. І отут от 4 орка вже тих, що обнаружили. Одного витягли, три зараз будемо откапувати. Що із знахідків? Ну, це все орчаче, тут його дуже багато лежить. Оце шолом в кавері і без кавері. Так, щоб було зрозуміло, це шолом 40 якогось там першого року. Оцей шолом. Він із звичайного металу, абсолютно. І ну, то як діди воювали, то це видавали, і це, ну, вагнера ходили. Ну, вагнера, видать, це зеки були. Дуже багато, ну, от тут такого. От бачите, написано на рожку: «Умирать страшно лишь однажды». Ну, це така філософія у них. Дуже багато всього залишалося, бачите. Це магазини 5,45. Тут перемішка амуніції. Коротше, сюрпризів тут навколо Бахмута стільки лежить в землі, що просто капець. Оце ж маленький, да? Маленький окопчик. Це тільки 4 тих, що знайшли. А ще глибше, я думаю, що, ну, буде дуже багато всього. Так що, ну, така війна вона.